Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 3 керовані авіаудари, 3 атаки БПЛА та 44 артилерійські обстріли завдали окупанти минулої доби по населених пунктах області. Поліція зафіксувала 10 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Зокрема, ворог вгатив з авіації по гімназії в Оріхові. Внаслідок атак пошкоджень зазнали 2 корпуси навчального закладу та зруйновано тепловий перехід між спорудами. Пізніше ворог завдав повторного удару, який повністю зруйнував двоповерховий корпус гімназії. На місці влучання здійнялась пожежа, її вдалося ліквідувати рятувальникам. На щастя, обійшлось без постраждалих.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник активних дій не проводив, нарощував оборонні спроможності, здійснив обстріли населених пунктів Ольгівське, Гуляйполе, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Кам'янське Запорізької області.
На тимчасово окупованих територіях області ворог не припиняє тероризувати місцевих жителів. Так, за інформацією Центру національного спротиву, днями відбулась низка випадків викрадення людей. Окупанти вивозять їх до катівень без пояснень причини, а родичам тривалий час не повідомляють, де утримуються ув'язнені.